Заїхав до нас велосипед німецький, дуже добротний і надійний, за ціну 24 500. Алюмінієва рама, 28 колеса, весь на оригінальному Боші. Дивіться, батарея, значить, у нас бошовська. Показуємо, що там по амперажу. 36 вольт, 11 ампер, щось там 400 хв. Значить, мотор Bosch, зарядний пристрій, оригінальний Bosch. Дуже в гарному стані, все працює. Дивіться, це є Haibike, відомий бренд, десятці краще в світі. Вилучка в нас, значить, стоїть амортизаційна, дивіться, на рулю є блокатор. Раз, і вона працює м'яко і класно. Німецькі СКС крила повноцінні, щоб не бризкало болото. Резина, дивіться, нова стоїть, нульц. Швальба у нас, значить, підстановлені вода усилені. Динамо втулочка тут є, 6 вольт дає на фару передню, задню, щоб не брати енергію з акумулятора, щоб довше можна проїхати. Значить, замочок закривати заднє колесо, дивіться, яке комфортне, широке сидіння. Хто любить, є багажник. На касеті у нас, значить, дев'ятці, і впереді є шрам, планетарна втулка на три передачі, це понижені передачі. Хто важить там 100, 120, 130 кг, щоб ви розуміли, включаєте понижені і вас під горку тягне без проблем. І не треба велосипед пхати чи переживати, що ви не виїдете. Задня резина теж нульц. Бачите? Нульц. Я вам говорю, нуль пробіга. Теж швальба марафон німецька. Якісна. Значить, дивіться, тут у нас панель Bosch стоїть, і ви собі тут все регулюєте. Наприклад, в максимальному режимі, так, щоб навіть не чути нагрузочки, отака гора величезна, до 50 км він вас тягне. В середньому 70-80. В Eco Pro до 100 км ви їдете. Можна взагалі виключити мотор. От, бачите, пише OFF. Виключаєте мотор і ви собі їдете як на звичайному велосипеді. Велосипедик дуже гарний, дуже в гарному стані. Тут я так дивлюся на ріст десь, напевно, 1,60 м, 1,78 м. Комусь буде цікавий. Дивіться, моторчик, бачите, тут Bosch. Комусь буде цікавий. Пишіть або заходьте на сайт rower.in.ua. Там є рубрика у нас, значить, електровелосипеди. Гідравлічні тормоза, бачите, дискові стоять. То бренд покажи який.
Або заїжджаєте до нас в Куликів веломагазин на тест-драйв. Львівська вулиця, 14. Там ви можете собі його протестувати, перевестися. Там є площадка. Якщо би вам навіть він не підійшов щось, є багато інших моделей, і по-любому ви щось собі там підберете під себе. Є на німецьких системах, є на японських, різними рамами. Так що, кому не виходить, хто далеко живе від нас, то ми також відсилаємо новою поштою без жодних проблем по цілій Україні.